Любі друзі, всім привіт! Да, ми продовжуємо історію з нашою пилочкою від наших дружніх колег із фермерського господарства. Да? Як можете бачити, вже полукартера відмиті, все. Сальники тут ще стоять. Бачите, отак вони не забиті. Ну, ми їх будемо витягувати відсіля і будемо ставити інші нові. Оце отак от. Сьогодні все це діло доручено нашому третьому номеру. Він буде вчитись, переймати, значить, навички наші. І, значить, дивіться, що хотів сказати. Значить, перший момент. Оце отака шпілька тут стояла. Тут десятка, крок півтора, да? Тут М8. Ну, так воно зализане. Я хочу звернутися до тих людей, хто займається такою дурньою. Дивіться, я вам відкрию один такий страшний секрет. Візьміть собі це до уваги. Дивіться. Існують отакі ось пружинні ремонтні вставки. Отакі от. Ось болт вісімка, да? Оце отак от накручується все сюди. Ось тут ось стає крок 10, шаг 1,25. Тобто це не стандартна різьба, це автомобільна різьба 10, крок 1,25. Воно набагато простіше ріжеться, упрощає жизнь у таких ось моментах. Да? Просто дірку пролушпарив, м'ячиком 10 шаг 1,25 нарізав, пружинку вкрутив на стоп різьбу і туди вже вкручуєш рідну шпильку. А отака штука, це її треба або купляти, або десь кудись звертатись, точити. Будь ласка, не робіть отакої херні, по-другому я не назову. Бо тут крок півтора, тут уже навалено, іншого туди щось, ну, в общем, ви розумієте, да? Я її таку зроблю шпильку, нема питання, але візьміть собі це до уваги. Краще придбайте набор, якщо у вас ремонтна майстерня. Да, хай вона дорого стоїть, але, ну, повірте мені, ви потратите менше часу, менше проблем, менше геморою з пошуком отакої штуки, з пошуком токаря, і все це діло буде працювати. Це ось такий момент. Значить, як я вже і казав, да, наш третій номер хоче взятися до роботи, подивитися, спробувати себе чи свої сили спробувати в цьому ділі. Да, ми йому в цьому допоможемо. Значить, був придбаний отакий ось кіт-набор.
Що в нього входить? Зараз я вам покажу. Але, чесно кажучи, він мене розочарував. Так, це не з нього, це не з нього, це також не з нього. Це у нас набор подушок, масло шланг, бо там той розлазиться, вискакує. І отака ось перехідник карбюратора. Комплект іде, там колечки, вся оця штука, ну, то не суть. Значить, кіт-набор. Що входить в наш кіт-набор? Входить колінвал, да, 45-й, по-моєму, да, 45-ка. Нокеровський, да. Ну, зрозуміло, що свіча запалювання, сама звичайна, пару підшипників, тюбік герметоса, циліндропоршньова група в зборі, 4 гвинтика, стоп, да, 4 гвинтика кріпильних під циліндропоршньову групу, два сальника, комплект прокладок. Значить, я був впевнений до останнього, що я буду міняти колінчатий вал, да, і горя не знатиму. Но не тут то було, як то кажуть. Пояснюю чому. Дивіться, нокеровський колінвал абсолютно новий. Беремо абсолютно нові підшипники комплектні, да? Ну, що ти зробиш? Щось, малейший якийсь натяг є, але, ну, це не натяг. Посадка тут повинна бути на гарячу. І що ви думаєте? Звернувся я до продавців, кажу: хлопці, не годиться. Не вопрос, приїжджай, привозь, будемо міняти. Перебрали добрий десяток моторкомплектів і окремо колінвалов. Всі прольотні. Значить, тоді я приймаю рішення яке. Я буду ставити оцей ось колінвал, той, що там і стояв. Да, зараз хейтери почнуть. А, сдался, а як же ж замена коленвала? Работать не будет, сваркой на малом токе медной проволочкой наварить. Ні, варить ми нічого не будемо. Ми будемо робити дедовським методом. З помощью керна, керним отут все це діло, гріємо подшипник, садимо і все. Тут у нас вироботки нема, він у нас не звернутий, блини стоять на місці, все чітко, все класно. Ну не можу я дозволити поставити новий колінвал. Да? Я розумію, що він теж може бути нормальної якості, без всяких проблем. Але ну отак от. Розумієте, це ось якість з циферками, з номерками, з лазерною гравіровкою. Ну, спробуємо це отаким макаром все це діло зробити.
Не знаю, звісно, чи це правильне рішення, чи ні. Ну, по крайній мірі, це вийде трошки дешевше. Да? Тому пробуємо керним. Акуратненько, рясно-рясно. І все це діло ставимо. Бо, я ж кажу, я на себе не візьму відповідальність поставити отой колінвал, той, що прослаблений. Да? Хтось скаже, подшипники прослаблені. Ні, подшипники мають стандартний розмір, це стандартна одиниця, так само, як гайка, як болт. Тобто вони робляться по стандарту, тобто 0 на 0. Там є якесь прослаблення. Раді цікавості можна було, звісно, взяти мікрометр, заміряти. Чесно кажучи, ліньки. Треба йти в інший гараж. Ліньки. Тому так, тут сальники видовбуємо обов'язково, видираємо їх, ставимо сюди токо нове. Тут, як я вже казав, да, кернемо і пробуємо все це діло садити на гарячу. Ну все, ми працюємо. І далі включимось, покажемо. Так, а ми продовжуємо. Шановна парафія. Значить, Миколин вал на місці. Все, ми його покернили. До речі, він калений. Осьового люфта нема, такого люфта нема. Все чітко обертається. Один ще момент, бачите, тут ставимо всі гвинти, оці нові. Пояснюю чому. Значить, дивіться, оце ось дрочня, по-іншому я це не назову. Аля типа під хускварни, під олеомаки і роздовбані шліци у цих гвинтах. Ну, так його, може, дуже і не видно буде, але не хоче фокусуватися. Да? О, бачите, подовбані шліци. В общем, в одну сторону круть, в другу не круть. Ну, це не зовсім гуд. І зрозуміло, що, ну, фігня виходить. Ставимо саме звичайні болти, да, під шестигранник М5. Все чітко, все класно. Це отакий от моментик. Я ж кажу, все обертається чітко, класно. Зараз тепер ставимо сальники. Помагаємо третьому номеру поставити поршньову і продовжуємо працювати. Поки я буду точити оцю штучку, він буде тут збирати все це діло за кадром. В общем, працюємо, працюємо. Так, у нас йде зборка повним ходом. Отак от, щоб ви бачили, да? Третій номер делает ветер. Делает ветер. Закручуємо по діагоналі.
Все як вчили, все як розказували.
Давай, давай, давай. Все, давай. Тепер я перевірю. Отлично. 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 Так, все, циліндропоршнева група на місці. Все обертається, все легко, все просто. Впускний колектор на місці вже, новенький стоїть. Все чітко. Хоча він і старий, в принципі, не драний. Ну, він такий вже трошки підуставший. От якось так. Ну, все, ми продовжуємо далі, збираємо. Зараз ставимо захисний екранчик сюди отак от. Щоб було все чітко, в натурі клас. Працюємо. Так, ми продовжуємо. В общем, третій номер тут потроху підзбирує, як можете бачити, да? Тим часом я за кадром виточив нову шпильку. Довгеньку, все, не оце отаке от, а новеньку. Значить, щоб її тепер вернути дві гайки на М8, да? Беремо стоп-різьбу. Я використовую сюди таку моцну, або сантехнічну, або червону. Та, що 100% не відкрутиться без нагріву. Тут тіла, як можете бачити, набагато більше. Да? Мажемо, не стісняємось. Отак от. Обільненько, обільненько. І виконуємо вкручування. Раз, і поїхали, родимая, кататься. Туда-сюда, отак поганяємо, щоб воно по різьбі у нас все це діло розійшлося. Навіть можна трохи сюди капнути. Всередину, щоб воно точно тут у нас нічого не слинило. Отак, во. Раз. Бачите? І закручуємо. Отак. І тепер отак. Шпилечка чуть-чуть нижче, але то на скорость вже не впливає. І розкручуємо наші гайки.
Раз. Отак. Чітко в натурі клас. Дивимось, як у нас це то вийшло. Вийшло непогано. Мені подобається. І не треба було тут пердолити отакої діри. Тут все чітко стає і так. Бачите, все чітко, офігенно. Хто не вірить, значить дивимось. Ось кришка. Вона тут також заїжджена, да? Там воно так продавлено. Оп. Все чітко стає, без усяких проблем. Там зазор на шину є, тобто тут гайка накрутиться, все класно. Все класно, все прекрасно. От якось так. От якось так. Тому все, продовжуємо далі збирати все це діло. Значить, любі мої друзі, продовжуємо. Продовжуємо. Значить, переходимо тепер до нашої ручки. Да? Там стояв такий тумблірок, він, ну, nicht люфтірен. Зрозуміло. Є в нас новенький, отакий, бо тут стояв той, що в алюмінієвому корпусі, там саморобна така пластинка. В общем, була отак. Отак воно лопнувши. Ну, в общем, я таке ставити не буду. Ставимо самий звичайний вимикач. Да? Беремо отакі фішечки, обжимаємо, ну, робимо все по красоті. Да? Беремо два дротики, все, щоб можна було в резиночку пропустити все це діло і щоб воно нам не ділало мозги. В общем, працюємо, обжимаємо, да? Ніхто тут нічого скручувати проводки не буде. Все це робиться цивілізованим методом. Інакше ми не робимо. Ми робимо або гарно, або взагалі не беремося до того. Показую, як все це діло виглядає. Зачищаємо дротики. Беремо прес-обжимку. Кляц. Все, фішка є. Одна. Беремо другу. Все то саме. Кляц, все готово. Надіваємо тепер сюди кембрик термоусадку і пхаємо то все на цілого туди, куди потрібно. Зрозуміло, що з одної сторони дроту буде петелька під гвинт М5, другий дріт буде йти на модуль запалювання. Також там така ось клемка 4,8 розмір.
А 4,3, там 2,8 самий маленький, 4,3 і 6,3, по-моєму, найбільший автомобільний. Оце отак от. Тому беріть собі це до уваги і робіть тільки отак гарно. Можна ще пропаяти, але, ну, я не бачу сенсу. Щоб було отак чітко, класно. Працюємо. Так, в общем, шановна парафія, отак ось це у нас діло виглядає. Все прикручено, все чітко, провода запущені. Тут тумблірок на місці, резинка на місці. Все. Отак от глушечки ще ніхто не ставив, ну, поки вони нам і не цей. Тому поки що так, на сьогодні хватить, завтра продовжимо. Так, ну що, любі друзі, шановна парафія, пилочка. Що це у нас? Штурм зібрана, да? Все чітко, все класно. О, поприходили фахівці. Все працює, все заводиться, все чітко, все класно. От якось так. Прийшлось тут розібрати ще карбюратор, трошки помить, почистить. Люльки над свічниками не знайшли. Але ділюсь лайфхаком, да? Старі бронепровода автомобільні. Ну, зрозуміло, да? Оця ось нутрощ витягується, ну, провід обрізається, витягується, продівається і все. І, в принципі, ходить доволі таки непогано. Бо отакі речі, да, як, ну, це ось. Воно дубленне, пластмасове, не годиться нікуди. А оце це резове всьому год до лет уже скільки. А воно резовеньке, все чітко, все класно. Ну, візьміть собі це до уваги. Зараз ось нашого третього спеціаліста попросимо, нехай він нам запусте апарата. Давай покажемо людям, що все це діло працює. Давай. О. Ну, як можете чути, да, все це діло працює чітко, класно, без усяких проблем. Але одне, що треба зробити, ще треба перевірити масляний насос, бо насухо ми його ганяємо, качаємо, а перевірити ми його не перевіряли. Да, тут, бачите, тросика нема, сама блямбочка. Давайте зараз. Десь у нас тут щось трохи змастила було.
Це ж бензин.
Да, це типа бензин.
Це ті зливки, ті, що були там.
Ну да, зливки. Зараз не питання, тоді зараз льємо обичне автомобільне мастило, да? І перевіримо, як воно. Кача, не кача, бо потрібно подивитися.
Так, мастило є. Все. На, прийми. І зараз глянемо, що воно та як. Так, дивимось, мастило є. Як видно, да? Мастило побігло у нас. Все, поки закачало, все чітко, все класно. Тому на цій ноті будемо завершувати наш ремонтик, да? З таким штурмом. Ми будемо переходити до іншого, до цього ось агрегата Текмена. До цього іншого Текмена будемо переходити. Але це залишиться за кадром, бо, як я вже і казав, да, роботи доволі таки багато, а відеозйомка займає багатенько часу. Тому ми трошечки не вспіваємо, вибиваємося із графіка, скажімо так, ремонтів. Ну і все, ми вам можемо побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваша техніка завжди працювала, щоб вона вас не підводила в самі нужні моменти, щоб вам допомагали ваші другі номера, треті номера, щоб у вас завжди були музи. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Так, шановна парафія, у нас продовжується, да, вечеря, як завжди. Да, отак от все чітко. Дивіться, як просить. Дай, каже, ну дай. Ну дай. Отак от. Да? У нас, як завжди, пінне вечеря. Мурзик також у нас заробив, ходив там, вугли нам підсикав, мітив, ганяв котів та кішок. Тому любіть своїх отаких пухнастих друзів, не обіжайте їх, пригощайте смаколиками. Робимо так і далі буде.